Вінниця 1991 року. У повітрі пахне розпадом Радянського Союзу. В Україні та інших республіках розпочинаються невідворотні зміни. Вінниця з головою пірнає в них. 16 липня вінничани збираються на святкування Дня проголошення Декларації про державний суверенітет. Вже трохи більш як за місяць, 24 серпня, у Верховній Раді голосують за відновлення незалежності України. Цьому передували голодування, мітинги та величезне бажання людей йти в майбутнє без ярма Союзу. Найближчими місяцями триває підготовка до всеукраїнського референдуму. Вінницю за агітпрограмами відвідують кандидати у президенти. Одного з них навіть травмують. Йдеться про Леоніда Кравчука, якому шанувальники випадково зламали пальця. Вже 1 грудня Україна обирає його главою держави. У Вінниці за Кравчука проголосували понад 59% виборців. За незалежність на всеукраїнському референдумі у Вінниці голосують понад 92% містян. У 1991 році українцям вперше показали, як може виглядати гривня. В такі непрості часи люди шукали віру і знаходили її в найнеочікуваніших амплуа. Тоді всі захоплювались Кашпіровським та вірили у силу космічної енергії. А в турклубі «Меркурій» у Вінниці за 500 карбованців можна було пройти курс нетрадиційної медицини, отримати посвідчення і лікувати людей. Цей рік був для Вінниці непростим, але вирішальним. Він кардинально змінив майбутнє, офіційно розірвавши останні нитки між Союзом та Україною.